Змінено правила виплат родинам військовослужбовців, які пропали безвісти або потрапили у полон. 8 жовтня 2024 року Верховною Радою було проголосовано в цілому законопроект 11407, який повністю змінює підходи до відповідних виплат родинам військових. Законопроект передбачає можливість військовим залишати особисті розпорядження, яким чином і кому з членів родини будуть нараховуватися виплати на випадок потрапляння в полон або зникнення безвісти. Ідентичність підпису буде завірятися або командиром, якщо військовий вже на службі, або у нотаріуса. Відповідні розпорядження будуть зберігатися в ТЦК та СП, з якого було мобілізовано військового. За умови відсутності такого особистого розпорядження від військового будуть ділитися грошові виплати на випадок взяття в полон або зникнення безвісти наступним чином. В рівних долях будуть отримувати виплати, які передбачені військовому, офіційній дружині або чоловіку. Зверніть, будь ласка, увагу. Офіційні, тобто коли укладено шлюб. Також батькам військового, дітям військового неповнолітнім, а також дітям навіть повнолітнім, яким встановлено з дитинства інвалідність і, відповідно, їх законним представникам. Загальний розмір виплат не може перевищувати 50% від виплат, які передбачені на цей період військовому. Якщо з перелічених родичів у військового немає, то відповідно далі по структурі виплати будуть призначатися рідним братам, сестрам та повнолітнім дітям, які перебували на утриманні військового. Однак виплата теж має обмеження, тобто такі виплати загалом не можуть перевищувати 20% від грошового забезпечення військового.